Двоє людей загинули в ДТП, яке трапилося у Жмеринському районі. Капітан поліції виготовляє буржуйки та окопні свічки захисникам на фронт. На Вінниччині видадуть серію книг, присвячених Героям України. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Двоє людей загинули в ДТП, яке трапилося поблизу села Олексіївка Жмеринського району. Водій автомобіля «Фольксваген» з'їхав з проїжджої частини дороги та в'їхав у дерево. Одну людину затиснуло в салоні автівки. Ще двоє отримали травми, несумісні з життям. На місці аварії рятувальники за допомогою спецобладнання витягли постраждалого пасажира з понівеченого авто та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Йдеться у повідомленні Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Обставини ДТП з'ясовують працівники Нацполіції. Аукціон з продажу єдиного майнового комплексу Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою відбудеться вже в лютому 2024 року. Основною умовою продажу є збереження трудового колективу – 78 чоловік та погасити поточну заборгованість сумою трохи більше 5 мільйонів. Єдиний майновий комплекс має площу 7 тисяч квадратних метрів, 5 будівель у Вінницькій, Хмельницькій та Чернівецькій областях, а також 21 транспортний засіб. Стартова ціна лота без урахування ПДВ становить 15,6 мільйонів гривень. Також покупець протягом 6 місяців після купівлі власності має виплатити накопичені борги державного підприємства. Прийом заявок розпочнуть з 18 січня. 5 приладів нічного бачення та безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва. Чергову партію допомоги на фронт відправили з Вінницької громади. Військові, які отримали техніку, розказали, що вже днями прилади пройдуть бойове хрещення на полі бою. Тепловізори дають можливість виявляти противників вночі, коли вони пробують наступати, а дрони заздалегідь виявляють ворожу техніку у позиції артилерії противника. Захисники кажуть, що найбільше потребують дронів та приладів нічного бачення. У цьому році Вінницька громада планує збільшити допомогу для ЗСУ. Вже майже 30 військових частин отримали безпілотні авіаційні комплекси, хімічні грілки, FPV-дрони, тепловізори та інші необхідні речі.
Це є українське виробництво, яке пройшло атестацію, яке пройшло випробування на полі бою. І маючи відгуки від наших військових, ми розуміємо, що як рухатися і що закупляти. Тому місто далі буде продовжувати проводити тендери на закупку для того, щоб чим більше передавати допомоги нашим військовим.
Виготовляє буржуйки та окопні свічки захисникам на фронт. З перших днів Великої війни капітан поліції з Вінниччини Сергій Хрущ взявся допомагати українським оборонцям. Сам, будучи учасником бойових дій, добре знає, що потрібно на війні. Ще до повномасштабного вторгнення російських окупантів організував клуб мисливців та рибалок, який у соціальних мережах перепрофілював у спільноту допомоги ЗСУ. Тепер заручився підтримкою родини і разом з дружиною та сином робить окопні свічки та буржуйки, які відправляє на усі напрямки фронту. Зварювальний апарат вперше взяв до рук лише рік тому. Капітан ювенальної поліції Сергій Хрущ разом із родиною взявся за виготовлення буржуйок та окопних свічок, які зараз дуже потрібні захисникам на передову. Хоча з перших днів повномасштабного вторгнення почав допомагати ЗСУ. Сам учасник бойових дій ще з 2014 року. Знає, що потрібно на фронті. Зараз, окрім дронів та тепловізорів, найбільше цінують тепло. Тому самостійно і взявся за розробку буржуйок.
Вигляд як вигляд, але функцію має робити основну – віддавати тепло. Я передивився багато відео і вибрав варіант дешевий і сердитий, щоб було і скоро, швидко і якісно. До такі пічки теж знесли. Зверху зробиться круг, труба, до чавуна є електроди по чавуну, теж дві ручки.
Вживані бойлери, балони від газу – це все переробляється на пічки для ЗСУ. Постачати сировину капітану поліції почали після оголошень у соціальних мережах. Ще до Великої війни Сергій захоплювався рибальством та мисливством. І тоді ж створив групу для однодумців. Тепер це платформа, через яку звітує про зроблену роботу та група донатів. Але найбільша підтримка – родина.
Коробки дають, ну, коробки порізані на такі ці на наповнення. Дають в магазинах беремо, баночки. Люди дають, що наші від консервації, батьки, знайомі. Парафін замовляємо.
Майже добу Сергій витрачає, аби виготовити одну буржуйку. Як правило, робить це після роботи або на вихідні. І щотижня його пічки їдуть на різні напрямки фронту. Більшість пічок розпалюються саме окопними свічками, тому Сергій постійно експериментує, аби зробити час горіння довшим.
Це, наприклад, з дубової тирси. Самі бачите, що коробочка дуже маленька, то прогоріло воно 1,5 години.
Майже два десятки буржуйок та 1500 свічок отримали 14 бригад на різних напрямках фронту. Для того, аби зробити більше для захисників, Сергій навіть запланував відпустку. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».
На Вінниччині видадуть серію книг, присвячених героям України, які народилися у нашій області. Наразі триває підготовка до друку трьох історій, що розповідають про військових. Автори планують охопити як живих, так і полеглих захисників, які отримали звання Героя України. Заснував серію книг про оборонців видавничий дім «Моя Вінниччина».
За мужність, героїзм, проявлений у бою. Саме за це нині наші захисники та захисниці отримують почесний орден Герой України. Про цих сміливих та відважних людей, які уже впродовж 10 років відвоюють у російських окупантів нашу землю, започаткували серію книг. Ініціатором цього патріотичного проекту став Вадим Вітковський, який очолює обласну спілку письменників України, закликавши своїх колег написати про героїв з їхнього міста чи села. Сам письменник є автором уже двох книг серії «Твої люди, Вінниччино. Герої України».
Героїзм якраз і полягає в тому, щоб переступити через свою цю боязнь, наприклад, війни там чи наступу, і піти в атаку, і тим паче вчинити якийсь подвиг, за який потім дуже багатьом нашим землякам надали найвищу відзнаку і нагороду держави Герой України. Таким чином у нас виникла в письменницькій організації і в видавничому домі «Моя Вінниччина» ініціатива, з якою ми звернулися до представників нашої влади, щоб зробити соціальне замовлення таке для наших письменників, щоб кожен письменник взяв і написав книжку про Героя України.
Перші три історії про військових вінничан уже готові до друку. Тираж – 200 примірників. Триває написання ще двох книг про героя з Бершаді Юрія Коваленка та героя з Тульчина Євгена Шматалюка, за написання якої взялась письменниця Наталка Погребняк.
Мені вже було цікаво вияснити, наскільки це правда, тому що я розуміла, що це має бути документальна, це має бути достовірна інформація. Тоді спочатку все, що можна було, по інтернету шукала і запитала, чи сестра мені допоможе в зборі інформації. Звичайно, вона сказала, все, що можна, я зроблю. Про таких людей ми мусимо говорити, ми мусимо ознайомлювати наших дітей для того, щоб дітей, та й дорослих, мені здається, можна і дорослим ставити в приклад, для того, щоб вони розуміли, до якої нації вони належать, в першу чергу. Щоб вони розуміли, що вони можуть багато чого досягнути, в першу чергу, завдяки собі.
Перші книги вийдуть уже за місяць. Вадим Вітковський закликає колег, письменників та журналістів долучитися до важливої роботи, підготувати матеріал про героїв, земляків, аби діти мали з чого вчити справжню історію України. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
47 років тому зробила подвиг і стала геройкою для сотні вінничан. Водійка тролейбусу Зоя Ткаченко ціною власного життя врятувала з палаючого вагону 120 пасажирів. Через ожеледицю тролейбус занесло на зустрічну вантажівку і передньою частиною він вдарився в її бензобак. Вихлюпнулося пальне і внаслідок цього обидва транспортні засоби загорілися. Зоя Ткаченко встигла тумблером відчинити задні та середні двері і прокричати пасажирам, аби ті швидше виходили. До кнопки передніх дверей вона не дотягнулася. Ніхто з пасажирів не травмувався. Ось сама водійка згоріла заживо. На момент аварії їй було 33 роки. На честь героїчної жінки тролейбусну зупинку Насіннєвий завод перейменували на Зої Ткаченко. Казки юних письменників зі Жмеринки читають в соцмережах та на сторінках друкованих книг. Все завдяки конкурсу «Казка для пана Клякси», який вже вчетверте проходить в публічній бібліотеці міста. Писацький конкурс для школярів присвячений пам'яті відомого польського письменника-фантазера Яна Бжехви, який, власне, народився у Жмеринці. У 125-річчя письменника у Жмеринці відкрили академію пана Клякси і сквер пам'яті відомого казкаря. А вже про юних письменників, які фантазують та пишуть власні казки, будемо говорити з Ольгою Захарчук, директоркою комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади». Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть про конкурс. Він всеукраїнський чи все ж таки місцевий, жмеринський, і скільки дітей взяли в ньому участь?
Конкурс авторської казки «Казка для пана Клякси» є місцевим, присвячений видатному письменнику Яну Бжехі, жмеринському уродженцю, і проходить в рамках проекту «Академія пана Клякси». Це не просто проект, це справжня академія з творчими факультетами: літеров'язання для тих, хто пише казки, лялькографія для тих, хто малює, та сценографства для акторів. Мета цих факультетів – дати певні знання учням академії відповідного напрямку із залученням спеціалістів. А ось учнем, наприклад, факультету літеров'язання можна стати саме через участь у конкурсі «Казка для пана Клякси». І вже на сьогоднішній день, за 4 роки, у цьому конкурсі прийняли участь близько 300 дітей.
Цьогоріч скільки дітей взяли участь у конкурсі?
Цього року взяло участь 45 дітей.
Які були вимоги до написання казок?
До участі у конкурсі допускалися роботи, казки про пана Кляксу та його друзів або на довільну тему обсягом не більше 3 сторінок.
Діти якого віку брали участь в писацькому конкурсі? Ну і, власне, які призи отримали?
У конкурсі взяли діти та молодь віком від 6 до 25 років. Усі учасники конкурсу отримали подяки та пам'ятні сувеніри, а ось переможці – грамоти та подарунки, придбані за підтримки Жмеринської міської ради.
Попрошу вас повторити, якого віку діти взяли участь в конкурсі, бо були трошки технічні труднощі, було погано чути.
У конкурсі взяли участь діти та молодь віком від 6 до 25 років.
Скажіть, будь ласка, чи планується друк книги з казками дітей? І, можливо, вже друкували книги раніше? Якщо так, то де їх можна придбати або, можливо, взяти почитати?
Конкурс «Казка для пана Клякси», під час якого діти пишуть, є єдиним конкурсом в проєкті «Академія пана Клякси».
Трошки невеличкі в нас технічні... Так. Дивіться, тут трошки невеличкі труднощі технічні, попрошу вас повторити відповідь.
Так. Да, добре. Конкурс «Казка для пана Клякси», він є не єдиним конкурсом в проєкті «Академія пана Клякси». Наступним конкурсом в нас завжди йде конкурс малюнків «Я малюю казки». Це мета цього конкурсу – створення ілюстрацій до казок переможців в попередньому конкурсі. Ну і, звичайно, ще один конкурс «Театральна палітра казок», під час якого найкращі казки мають можливість оживати під час театральних постановок. Ну і, звичайно, казки та ілюстрації до них найкращі в цих конкурсах, вони компонуються для видання збірки казок. І ось минулого року, з нагоди 125-річчя від дня народження Яна Бжехви, за підтримки спонсора, жмеринського підприємця Володимира Скрипника, було видано першу таку збірочку під назвою «Дружити, щасливо жити», до якої увійшли і казки, і ілюстрації найкращі за 2020 рік. Ну і ознайомитися з цією книгою, звичайно, у публічній бібліотеці, а незабаром всіх бібліотеках.
Знову технічні труднощі. Ви кажете, що ознайомитися можна в публічній бібліотеці, правильно? А придбати цю книжку десь можна?
Ознайомитись. Ні, на жаль, придбати її не можна ніде, тому що вона спеціально випущена для того, щоб поширюватися саме через бібліотечні установи, щоб кожен міг завітати до бібліотеки, взяти, почитати і передати іншому.
Наприклад, у Вінниці в бібліотеці можна знайти таку книгу?
Так, в Вінницькій обласній бібліотеці ми теж передали один екземпляр такої книги. Він є.
Добре, ми вам дякуємо, бажаємо натхнення вашим дітям, щоб вони створювали ще більше таких чудових казок. І я думаю, що наші вінничани захотять обов'язково відвідати бібліотеку і переглянути цю книгу і прочитати такі, я переконана, що дуже чудові і цікаві казки.
Дякую.
Ольга Захарчук, директорка комунального закладу «Публічна бібліотека Жмеринської міської територіальної громади», була з нами на зв'язку. Переїдання солодкого впливає на рівень інсуліну та порушує нормальні метаболічні процеси в організмі людини. Такі продукти, як тістечка, цукерки, шоколад, печиво, солодкі напої часто містять надмірну кількість цукру. А збільшення кількості цукру в крові негативно впливає на роботу серця. А ще солодке є однією з причин появи надмірної ваги. Коментує Марина Блах, лікар-дієтолог ендокринологічного диспансеру.
В першу чергу ми повинні розуміти, що надмірне споживання будь-якого продукту негативно впливає на наше здоров'я. А саме солодощі в надмірній кількості викликають такі хронічні захворювання, як ожиріння, цукровий діабет, негативно впливає на нашу серцево-судинну систему, печінку, підшлункову залозу, нирки. Також негативний вплив є на наш мікробіом кишечника, що саме цим знижує стійкість нашого імунітету до захворювання. Також надмірне поїдання солодкого негативно впливає на здоров'я нашої шкіри, зубів, волосся та нігтів. Як подолати переїдання солодкого? В першу чергу у вас має бути збалансоване харчування і обов'язково трьохразове харчування, тобто сніданок, обід та вечеря. І ні в якому разі солодощі не мають бути як основний прийом їжі або перекус. Солодощі ми їмо виключно як десерт після основного прийому їжі, після сніданку або після обіду. Тому ми маємо контролювати споживання солодкого. А друге питання, чому багатьох людей тягне на солодощі? Тут це просто, тому що солодощі – це смачно, це легкодоступно, це зрозуміло, не потрібно витрачати багато часу. Ми завжди можемо придбати шоколадку, батончик і перекусити з кавою чи чаєм. Тому ми враховуємо цей факт і також на поїдання солодкого впливає той факт, що ми знаходимося в постійному стресі. А наш організм при постійному стресі хоче висококалорійну їжу, і солодощі для цього прекрасно підходять. Також потрібно враховувати факт, що якщо у вас порушений сон, ви також захочете вдень їсти солодке. Тому обов'язково потрібно контролювати процеси, потрібно контролювати процес Поїдання солодкого в стресі, особливо ввечері, повинні знизити або виключити солодкий вечірній час. Третє питання, чи буде шкідливим для організму, якщо різко відмовимось від солодкого? Тут потрібно наголосити, що різко відмовитись від солодкого ми повинні в тому плані, якщо це небезпечно для нашого організму, якщо у нас є цукровий діабет або ожиріння третього типу. Різка відмова від солодкого не буде шкідлива для нашого організму, але ми повинні розуміти, що солодощі більший вплив має на наш емоційний стан. Тому відмова від солодощів різка не повинна бути, якщо у вас немає захворювань, які були проговорені вище. І четверте питання, якщо вимірювати добову норму солодощів шоколадними цукерками, то яка вона для дитини чи дорослого? Тут я хочу наголосити, що солодощі, особливо в надмірній кількості, для дитини до 3 років є небезпечним для її здоров'я, тому що ви збільшуєте ризик виникнення ожиріння, цукрового діабету, також впливає негативно на здоров'я зубів дитинки, тому батьки повинні контролювати споживання солодкого для дитини і краще вже починати з старшого віку, наприклад, одна шоколадна цукерка в день буде добова норма. Для дорослого можна на добову норму виділити одну-дві шоколадних цукерки, так як цукор міститься не тільки в солодощах, а й в інших продуктах, які ми споживаємо.
День дитячих винаходів або в іншому перекладі День дітей-винахідників у всьому світі відзначають 17 січня. Це день народження одного з видатних американців – державного діяча, дипломата, вченого, винахідника, журналіста Бенджаміна Франкліна. У 12 років Бен Франклін винайшов пару ласт для плавання, які надягали на руки. Українці теж мають своїх юних винахідників. Так, 16-річна Анастасія Лівочка з Донеччини винайшла розсікач диму від пічок, тоді ще у зоні АТО. Завдяки цьому пристрою з оцинкованої жесті, який розміщується на димоході печі, збільшується площа поверхні контакту диму з повітрям, і він не підіймається струмом догори, а розсіюється по місцевості. А отже, визначити тепловізором локацію, звідки йде тепло, стає важче. Плюс цього пристрою ще у тому, що його можна робити в польових умовах. Також дівчина разом зі своїм науковим керівником винайшла статистичний еластичний підвіс у машинах швидкої допомоги, який допомагав пораненим, незважаючи на швидкість авто чи нерівність доріг, залишатися нерухомими в одному положенні.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.